Необхідне зло. Робота. Всі її ненавидять, але всі працюють, тому що треба на щось жити. Ви ж не хочете повернутися в печери. Отже, комусь треба пекти хліб, прибирати вулиці, прочищати каналізацію. І простіше спокусити когось займатися роботою завдяки грошам, ніж діяти за примусом. Без роботи життя людини стало б похмурим. Так, є люди, які просто ходять на роботу, щоб заробити гроші на життя і все, без будь-яких емоційних прикрас. Але для інших робота – це мета життя – зробити світ кращим чи врятувати життя. Для мене було відкриттям, що 80% людей працюють на роботі, яку не люблять. People, серйозно? То може просто пошукати своє призначення і свою роботу? Тоді життя буде набагато цікавішим. Я не згадаю, хто це сказав, але пам'ятаю точно цю фразу, що знайдіть роботу, яку ви любите, і ви не будете працювати ні дня в своєму житті. Не купувати щенят або кошенят у заводчиків. Якщо ви їх не купите, їх чекає погана доля. Якщо купите, профінансуєте подальше розведення, коло замкнулось. Історія з мого життя особистого. Колись на свій день народження я попросила друзів не купляти ніяких подарунків, а просто дати мені гроші для того, щоб я викупила з ферми якусь тваринку, яку планували пустити на хутро. Як на мене, це просто жахливо. Це настільки жахливо, наскільки... Так от, і моя подруга пояснила мені, що, знову ж таки, коло замкнеться, бо якщо я не викуплю, ту тваринку пустять на хутро. Це жахливо. Але якщо я викуплю і понесу їм гроші, то ті люди на ці гроші куплять ще одну тваринку для того, щоб її вбити. Але, як на мене, це не значить, що ми не повинні щось робити. Робота адвоката, коли йому доводиться захищати вбивць, гвалтівників і педофілів. Мій шкільний друг працює адвокатом. Він колись сказав мені, що його обов'язок не допомогти злочинцю уникнути покарання, а забезпечити йому справедливий суд. Робота адвоката, який захищає таких злочинців, може бути емоційно складною, так, складною та неоднозначною. Всі ми знаємо багато випадків підстав зі сторони правоохоронних систем, і люди сидять по 20 років ні за що. З іншої сторони, є випадки, коли суд випускав на волю конкретних злочинців. Завдяки тому, що адвокат має гарні професійні навички, а захист – слабке обґрунтування і відсутність доказів. Все ж таки хотілося, щоб, як сказав адвокат з історії, обов'язок не допомагати злочинцю уникнути покарання, а забезпечити йому справедливий суд.
Ми всі хочемо, щоб у пачці було більше чіпсів, і дивуємось, що там повно повітря. Але повітря не дає їм розсипатися під час перевезення, тому воно необхідне. Та ну, мене це зовсім не переконало, ні. Додайте ще більше і більше чіпсів. Уряд. Свобода корисна будь-якому суспільству, але потрібна контролююча структура, інакше все перетвориться на хаос і анархію. Але погано, що суспільство не може контролювати їх кількість, обсяг надходження, на що витрачаються ці податки. Не вистачає якогось розумного механізму, окрім політичного уряду. Не дуже приємно, коли тебе, скажімо, обманюють. Сум. Ви не можете бути щасливими весь час. Потрібно вміти приймати добре разом з поганим. Ми впораємось з негативом і живемо далі. Здатність людського тіла відчувати біль. Без цього тривалість нашого життя зменшилась би, тому що люди не розуміли б, що з ними щось не так, поки не стало б занадто пізно. Біль – природний захисний механізм. Але було б здорово, якби ми вміли фільтрувати його і вимикати при необхідності. Податки. Ніхто не хоче їх платити, але це ціна, яку ми платимо за цивілізацію. Позбавлення свободи в обмін на порядок. Всі досягнення сучасної цивілізації можуть існувати, якщо в суспільстві буде порядок. Анархія несумісна з суспільством. Так, у нас є претензії до поліції, але було б набагато гірше, якби не було копів. Анархія має певний ореол романтики, але насправді вона не така класна. Це не система, це відсутність системи. Історія багато разів нам показувала, що неможливо довго жити в умовах анархії, і найчастіше вона закінчується диктатурою. Ми зазвичай не замислюємося над цим, але щоб життя тривало, щось має померти. Рослина, тварина, щось інше. Одне має зникнути, щоб інше продовжувало існувати. Коли ми їмо, ми ментально погоджуємося з цим. Ми не хочемо помирати, тому приймаємо, що має померти щось інше. І якщо ми не погоджуємося принести когось у жертву, то в жертву принесуть нас. Пам'ятайте про це, радійте життю, любіть своїх близьких. Життя – це великий дар. Гроші. Мабуть, це одне з найбільших винаходів людства, яке дозволило впорядкувати торгівлю. Уявіть, наскільки б ми відстали, якби і зараз були змушені обмінюватися товарами.